Всім привіт, дорогі друзі, у мікрофона Stymap. І сьогодні ми поговоримо про україномовний ютуб. Так як мій канал останнім часом тісно пов'язаний з кіберспортом, будемо спілкуватися саме про нього. В цьому відео будуть гранди української КС-сцени, так і новачки. YouTube не дуже любить початкові канали і рідко підкидає їх в рекомендації. Список формувався виключно з моїх суб'єктивних спостережень і уподобань. Я обрав 10 каналів, які б хотів би сам особисто вам порадити. Але це не буде рейтинг, де я викремлю найулюбленіший канал. Просто починаю рухатись в режимі рандому. Перший мій список відкриває канал української кіберспортивної організації Monte. Хлопці нещодавно запустили свій YouTube канал, де показують влоги, як команда грає професійні чемпіонати, цікаві інтерв'ю з гравцями, багато різних жартів. Вайб цих хлопців неможливо передати словами. Це неймовірно. Зайдіть в опис і подивіться на нереальний контент. Другий на черзі у нас не дуже популярний, але не менш цікавий канал Monte Carlo. Лише декілька днів тому натрапив на цього хлопця, але мені дуже подобаються його відоси про крафти, пікеми, фанові відосики, особливо кайфово він переклав трейлер CS2. Не можу не сказати про файну українську мову, мені треба повчитися так гарно говорити солов'їною, як автор цього каналу. Продовжуємо контентом від кіберспортивної організації IKLA. Раніше вони називалися eSports Club Київ. За цими хлопцями я слідкую ще з самого початку, коли вони зібрали свій перший склад в грі Counter-Strike. На цьому каналі ви знайдете дуже багато різного контенту про те, скільки заробляють кіберспортсмени, історію мемів, інтерв'ю з гравцями, фанові відоси з матчмейкінгу, як треба тренуватися, назви всіх позицій і ще багато чого цікавого. Ви точно знайдете, що вам по душі. Четвертий в моєму списку це канал професійного коментатора Олексія Ухомелецького. У цього чоловіка нереально цікава рубрика «Вуса шоу», де він бере годинні інтерв'ю у популярних діячів кіберспорту, не тільки по КС, а ще й по Доті та Варкрафту. Олексій задає питання не тільки про гру та кар'єру, а ще про сім'ю, хобі, цілі, війну, мову, особисте життя та все-все-все. Окрім цього, ми можемо побачити блоги з нещодавних новин по КС. Це дуже файна людина, з ним я навіть встиг взяти інтерв'ю на WePlay Ліги Академій 2 роки тому. Але, на жаль, світ його не побачив. Не можу не згадати Олександра Петрика. Це канал професійного кіберспортивного аналітика. У нього публікуються аналітичні, розважальні та навчальні відео про CSGO. Найпопулярніші рубрики – фішки, гайд від програвців, CSGO іспит та хто хоче Dragon Lore. Хто дивиться мій ютубчик давно, напевно бачив цю вставку.
Фишка! Подписывайтесь на канал Стаймапа и ставьте лайк.
Слухайте Сашу та підписуйтесь на канал. Також Петрик робить контент більше 7 років, це один з самих медійних людей в кіберспорті. Зробив дуже багато влогів з різних куточків світу, звичайно на про-турнірах.
Не сильно відходячи від теми, хочу розповісти про перший український журналістський проект «Кацапське Інферно». Олександр Петрик разом зі своєю дівчиною Діаною Федченко створили канал, де вони розповідають новини сучасного КС, репортажі з буткемпів, інтерв'ю, подкасти з різними діячами кіберспорту та інші цікаві шоу. Крім цього, пара веде свій телеграм-канал, де постійно пости з клікбейтними новинами. Вони дуже відповідально поставилися до продакшену. Це неймовірно. Наступним в нашому відео буде Slaxer. Це україномовний коментатор студії Maincast. На своєму каналі випускає блоги та підсумки з проівентів, записи про трансляції, пікеми, гранати та інші забавки. Трохи з авансом додав Кирила до мого списку, бо за півроку на момент запису відео вийшло тільки одне відео. У мене є ще два канали, які я додав з великим авансом, тому що жанр трохи відрізняється від кіберспорту. Першим буде ПАПУГА, він знімає фанові відео з різних ігор, в тому числі й з Counter-Strike. Ввечері під час чая можна поглядіти його контент та отримати задоволення. Та останнім в нашій рубриці буде GlazoEb. У нього схожий контент з папугою, але Counter-Strike трохи більше. Прикольно, гумору ну дуже багато. Рекомендую ознайомитися з його каналом. На завершення цього відео хочу попросити підписатися і подивитися відеоролики хлопців з цього відео. Всім па-па!